Мати зранку поїхала получати пенсію, і туди прилетіла бомба. Я ж якраз в цей момент був в хаті ж, вийшов, дивлюсь, щось, ну, було ж видно, що селище невелике, що димить щось. Я ж ото взяв велосипед та поїхав. Коли приїхав, не дай Господи людям такого побачити. Не знаю, як вам це передати словами. Люди лежать. Я бросив той велосипед, почав отож бігати, шукати мати. Вона лежала головою вниз трохи отак. Поряд ото сумка якраз вже розірвана, її паспорт, телефон і бабусин паспорт в стороні теж лежав. Ну, це не зрозуміти людям, які з цим не сталкувалися. 66-го року народження. Вона там була сама молода.